Ця історія почалася ще в 2005 році, коли у будинку на вулиці Тарасівська, 21 оселилася нова мешканка Лідія Олександрівна Репіна. На перший погляд нічого дивного, а тим більше страшного. Звичайна жіночка, що займає невелику посаду. Проста собі суддя апеляційного господарського суду міста Києва. Не менш прості мешканці не звернули на нову сусідку особливої уваги. Натомість Лідія Репіна накинула оком на весь будинок. Рік тому вирішила Лідія Олександрівна створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Мешканці зібрались та проголосували. Головою ОСББ обрали ініціаторку зібрання, саму пані Лідію. На перший погляд все законно. Однак журналісти ОБХ ТВ дізнались, під демократизацією і покращенням приховано захоплення приватизованих приміщень та можлива підробка документів. Перша, але, на жаль, не єдина постраждала від дій судді хімчистка «Ун Моменто». Вона знаходиться в тому ж будинку ще з 96-го року.
Возглавив ОСББ, человек поставил перед собой цель забрать помещение и вот наше, которое находится в собственности, оно приватизировано в 2007 году, и помещение, в котором располагался салон красоты, который тоже очень успешно существовал 19 лет, пока не организовалась ОСББ под руководством судьи.
Саме салон краси «Літа» виступив у ролі другої жертви.
Потребовали от нас, чтобы мы непосредственно им платили деньги за аренду, за территорию, за стоянку. Мы не могли с ними, с ОСББ, не иметь никаких договоров, потому что мы арендуем.
Скасувати в судовому порядку приватизацію приміщень «Ун Моменто» та договір оренди салона «Літа» Лідії Олександрівні не вдалося. Тоді пані Репіна вирішила самостійно розібратися з цим питанням. Сценарій впливу в обох випадках був майже однаковим.
И вывески сняли, и машины перестали запускать, и клиентов, и сотрудников. Ни воды, ни света.
Нам пришлось еще нанять собственную охрану, потому что Лидия Александровна написала нам предписание, в котором она не постеснялась указать, что она будет ломать стены в помещениях. Первым шагом, который она сделала, это было отключение воды. Она решила не запускать сюда, на территорию, клиентов химчистки.
До речі, сантехнік, який працює в цьому будинку, нічого не знає про відключення води. Це розпорядження ОСББ, а він навіть і не працював ці 2 дні.
Скажите, а вы отключали именно воду химчистки или нет?
Я не отключал.
Вы не отключали воду?
12, 12 и 13 апреля я не отключал.
Да.
Головним аргументом такої поведінки стали незадоволені мешканці, які скаржаться на хімчистку.
Сразу входишь, и сразу вот этот вот запах. И вообще, как можно жилой дом, чтобы сделать химчистку?
Однак і господарка салону «Літа» і директорка хімчистки переконують геть у іншому.
То есть там нету чистки сейчас химической.
И что касается запахов, там их я не помню, чтобы когда-то там они были.
Здесь находится всего лишь стиральное оборудование и гладильное оборудование. Никакого вреда нет. Мало того, я показывала, какими препаратами мы работаем. Мы единственная химчистка в Украине, которая использует очень дорогие экологически безопасные препараты.
Для того, щоб розібратись із цією заплутаною ситуацією, журналісти ОБХТВ вирішили поспілкуватись із самою Лідією Репіною. Як виявилося, це зробити доволі складно, бо пані суддя зовсім не любить щось коментувати, тим більш на камеру.
Правление, я лично свое мнение, учитывая наши отношения, которые складываются с химчисткой, я бы не хотела вообще высказывать ничего. Я прошу вас только общайтесь с жильцами.
Скориставшись порадою від поважного судді та ще й голови ОСББ, знімальна група знову вирушила до Тарасівської, 21. І тут справжнє диво, сама Лідія Олександрівна.
Здесь вот у меня есть решение собрания членов ОСББ. Ни единого голоса за то, чтобы химчистка находилась в нашем доме, не было. Все проголосовали против.
Жодного голосу за, а ось один з активних членів ОСББ, який відвідує майже всі збори, так не вважає.
Нет, я запаха никакого не чувствовала. Я не знаю, кто здесь в этой стороне что-то чувствует, может, у меня что-то с нюхом. Мне, в принципе, я же говорю, лично мне ничего не мешает.
Під час розслідування з'ясувався ще один цікавий факт. Одразу поруч із хімчисткою «Унмоменто» в тому ж самому приміщенні розташовується реабілітаційний центр «Острова здоров'я». Цікаво, чи заважає і ця компанія житловому будинку на вулиці Тарасівській.
А вот еще мы проходили просто мимо химчистки, там острова здоровья. И что? Не жалуются никаким образом, а именно нарушают, я не знаю, ну, так как нарушают химчистку систему, ставить аппарат.
Химчистка, острова здоровья, такие переходы составили один человек, и острова здоровья, если там посчитать, сколько производства.
Это реабилитационный центр. А с хозяином каким-то образом можно связаться?
Поэтому не узнавать, не
Аби таки почути відповіді на питання, журналісти ОБХТВ вирішили не телефонувати до реабілітаційного центру, а одразу, як то кажуть, взяли бика за роги та завітали до островів здоров'я у якості клієнтів.
Потім Лідія Олександровна їздила в Францію рік назад, там ці апарати, директор. Апарати вона дивилась на виставці, та потім закупала собі. Ну і в Криму абсолютно аналогічна продукція.
А вона також пов'язана з цим?
Ні, вона це бізнес. Ні, це бізнес. Це її додатково.
Виходить, суддя нам збрехала. Вона не лише знає власника реабілітаційного центру, а й сама виступає в цій ролі. Тож, можливо, це і є однією з причин такого палкого бажання про закриття Унмоменто.
Ни для кого не является секретом существование здесь так называемых островов здоровья. Вот. Возможно, госпожа Репина хочет расширить этот бизнес. Но мы понимаем, если она подает в административный суд, там, где работает ее муж, ну, наверное, у нее есть какая-то уверенность, что все получится забрать это помещение.
Заради цих 163 квадратних метрів у середмісті столиці можна і закон трохи порушити. Принаймні, мабуть, так вважає Лідія Олександрівна. Після отримання статусу голови ОСББ вона вирішила чи не втричі підняти ціну за утримання прибудинкової території для такої ненависної хімчистки. На думку правознавців, такі дії неприпустимі.
Тобто принцип рівності має дотримуватись. Якщо це не так, значить, це є зловживання монопольним становищем. І ті, кого образили, мають повне право написати скаргу в антимонопольний комітет, який зобов'язаний вжити заходів до ОСББ.
Та чи не найголовніше порушення з боку пані Репіної – це те, яким чином вона створила бажане ОСББ. За законом зібратися для обговорення цього питання має більше половини власників квартир. В будинку на Тарасівській 21А 54 квартири. Однак на зборах були присутні в кращому випадку 20 осіб.
Скажите, а вы были, вообще присутствовали на собрании ОСББ?
Да, частично, да.
А расскажите, пожалуйста, сколько там людей было?
Ну, я вам не скажу, сколько, человек 20, наверное.
Журналісти звернулись до незалежного експерта. Ось які правопорушення вона виявила згідно з документами про реєстрацію.
Грубим порушенням є те, що згідно законодавства результати голосування оформляються виключно у вигляді за чи проти. У нашому протоколі результати голосування оформлені за, проти чи утрималися. Також не дотримано вимог законодавства щодо оформлення списку членів ОСББ, а також участь в установчих зборах осіб, які не мають відношення до даного будинку, тобто не є власниками приміщень в цьому будинку.
Яка не є власником приміщення, не лише приймала участь у голосуванні, а й очолила ОСББ. На момент переходу будинку у самостійний статус Рєпіна Лідія Олександрівна вже не була власницею квартири в будинку на Тарасівській 21А. Вона подарувала її своєму синові Гаманко Євгену Олександровичу, який, до речі, також є суддею. Державним реєстратором виступила Київська міська адміністрація Голосіївського району. Знімальна група прямує туди, аби зрозуміти, як можна закрити очі на подібні порушення.
Пожалуйста, а как я могу поговорить с человеком, который занимается приемом документов на ОСББ, желательно с главой отдела? С кем могу
Нет, дело в том, что мы не наше управление, не занимаемся оформлением. Занимаемся оформлением, есть у нас отдел регистрации.
Добрий день.
Будь ласка, ви можете підказати, хто може звернутися до реєстрації ОСББ?
Порядок очереди прием начинается с понеділка по четвер.
Цілий тиждень журналісти ОБХТВ намагались отримати відповіді від Голосіївської адміністрації. Утім, марно, бо там суцільні наради та довжелезні черги. До речі, добитися правди та справедливості неможливо не лише в цій установі.
Мы обратились в Комитет Верховной Рады по борьбе с коррупцией. Из комитета был направлен запрос в Генеральную прокуратуру, в СБУ и в Министерство юстиции.
За рік боротьби постраждалі від дій пані Репіної відвідали неймовірну кількість органів законодавчої влади. Однак такі візити не принесли жодних результатів.
Ходили все, просили, и потому что там у Юлечки трое детей, того двое детей, знаете, люди по 20 лет работают.
Ну, до меня доходили такие слухи относительно того, что Лидия Александровна хочет со мной расправиться лично. Ну, естественно, я абсолютно адекватный человек, я понимаю, что возможности у Лидии Александровны очень большие, и я действительно боюсь за свою жизнь, за свою безопасность, да.
Залишається сподіватися, що Лідія Олександрівна не зможе більше, як раніше, впливати на справедливість. А тим, хто не хоче брати участь в її оборудках, нічого не загрожуватиме.
Возможности у Лидии Александровны очень большие, и я действительно боюсь за свою жизнь, за свою безопасность. Я действительно боюсь за свою жизнь, за свою безопасность, да.